Добрий ранок, діти! Сьогодні з вами я, Оксана Іванівна, і заняття у нас розвиток мовлення з конструюванням. Тема сьогоднішнього нашого заняття – зимуючі пташки. Давайте з вами пограємо в гру «Закінчи речення». У синички грудка яка? Жовта. У дятла спинка яка? У дятла спинка темна. У горобця пір'я яке? Сіре. У сороки хвіст який? У сороки довгий хвіст. У снігура дзьоб який? Дзьоб у снігура короткий. А які у ворони лапи? Лапи у ворони міцні. Молодці, діти. Наступна гра, в яку ми з вами будемо грати, один багато. Я називаю пташку одну, а ви кажете, як це буде, коли їх багато. Наприклад, одна синиця, багато синиць. Один горобець, багато горобців. Одна ворона, багато ворон. Снігур, дятел і сорока подумайте дома ви самостійно і скажете мені, як це повинно бути, коли їх багато. Діти, на занятті ми з вами пригадали зимуючих пташок, а зараз ви сконструюєте синичку і пришлете нам свої роботи.